Всім привіт, з вами Щербик Ростислав. Сьогодні я вам розкажу про серце і кровообіг. Ну що ж, погнали. Складається з сонна артерія несе кров до голови. Верхня порожнина, підключна артерія несе кров до руки, легенева вена, нижня порожня, стегнова артерія, яремна вена несе кров від голови, підключна вена несе кров від руки, аорта несе збагачену киснем кров до залізних частин тіла, легенева артерія, серце, аорта, стегнова вена несе кров від ноги. Артеріола складається з артерія, капіляр, вена і венула. Аорта, інші частини тіла, серце, порожнина, частина легенева, легені, легенева артерія. Серце складається з верхнього вена, легеневі вени, праве серце, по нижня частина, нижня вена, правий шлунок, корона, артерія, аорта, легенева артерія, ліве перед, пер, ліве передсердя, лівий шлунок, з ще з правого передсердя, тринковий клапан між прямим і правим шлунком, правий шлунок, товста м'язова стінка, передгорка, аорта, підсвічений клапан, ліве передсердя, двоскуловий клапан, лівий шлунок. Всім до побачення. Якщо ви хочете знати про кров і лімфосистему, підписуйтесь на мій канал. Пока!